Розділ 22. Право первородства. Закон про наслідування старшою дитиною фамільного титулу чи маєтку відомий з давніх давен. Досі при пологах у королівських династіях присутній спеціально призначений придворний, щоб у разі народження близнюків ніхто не зміг би оскаржити право наслідування. Пам'ятаючи це, доктор Метсон одразу ж записав у картці, яка з дівчаток народилася першою. Усі в один голос твердили, що ніколи ще не бачили таких гарних дітей. Здорові, міцні, веселі діти. Лікарняні сестри раз за разом забігали в дитячу під різними приводами, аби ще раз подивитися на них. Звичайно, жінок здебільшого привертали плітки та чутки, що ходили про сім'ю Блекуел. Мати померла під час пологів. Батько зник, і говорили, що він намагався вбити Кейт Блекуел, але ніхто не міг підтвердити, чи це так. Газети мовчали, якщо не брати до уваги короткої нотатки про те, що у Тоні Блеквелла стався нервовий зрив через смерть дружини, і його довелося помістити в лікарню. Коли репортери намагалися розпитати доктора Харлі, той відповів коротко, без коментарів. Останні кілька днів були для нього суцільним кошмаром. До останньої години доктор Харлі пам'ятатиме, що побачив, коли, примчавши на виклик щось невиразно бурмочучого дворецького, увірвався в спальню Кейт. Вона лежала на підлозі непритомна. Кров із ран у грудях і шиї лилася на білий килим. Тоні, відчинивши дверцята шаф, методично різав ножицями сукні матері на дрібні шматки. Доктор Харлі лише глянув на Кейт і, підбігши до телефону, викликав швидку допомогу. Опустився навколішки, спробував знайти пульс і нарешті відчув слабкі, трохи чутні поштовхи. Обличчя її посиніло. Настав шок. Лікар швидко зробив ін'єкцію адреналіну та бікарбонату натрію. «Що трапилося?» – запитав він. По обличчю дворецького градом котився піт. «Не знаю. Містер Блеквелл попросив принести йому каву. Я був на кухні, як раптом почув постріли. Побіг нагору і побачив місіс Блеквелл на підлозі. А містер Блеквелл стояв над нею і повторював: «Тобі більше не буде боляче, мамо. Зло зникло, я його вбив». А потім підійшов до шафи та почав різати її одяг.
Доктор Харлі повернувся до Тоні. Що ти робиш? Той злісно бряцнув ножицями. Допомагаю матері, знищую компанію. Адже ця компанія вбила Меріан, ви знаєте? І продовжував зосереджено розправлятися із костюмами. Машина, що під'їхала, швидко помчала Кейт до реанімаційної маленької приватної лікарні, власником якої була Крюгер Бренд Лімітед. Поки тривала операція з видалення куль, їй 4 рази переливали кров. Троє санітарів насилу скрутили Тоні і впхнули його в іншу машину. Він заспокоївся лише після зробленого лікарем уколу. Лікар швидкої викликав поліцію, і докторові довелося попросити Бреда Роджерса пояснитися з ними. Харлі так і не зрозумів, як Роджерсу вдалося домогтися того, щоб у пресу не проникли чутки. Лікар вирушив до лікарні до Кейт. «Де мій син?» – прошепотіла вона, побачивши Джона. «Про нього подбали, Кейт, все гаразд». Тоні відправили до приватного санаторію в Коннектикуті. «Джоне, чому він намагався вбити мене? Чому?» Вважає вас винною у смерті Меріан. Але це безумство. Джон Харлі нічого не відповів. Він вважає вас винною у смерті Меріан. Довго ще після відходу доктора Кейт подумки сперечалася з ним. Це не так, не так. Вона любила Меріан, бо та дала Тоні щастя. Все, що я робила, було тільки тобі, синку, всі мої мрії, тільки про тебе. Як ти міг цього не зрозуміти? Син ненавидів її до того, що намагався вбити. Душу Кейт розривав такий біль, що не хотілося жити. Але треба триматися. Вона завжди робила правильно. Це решта помиляється. Тоні слабак. Усі вони слабаки. Її батько не зазнав смерті, не виніс смерті сина. Самотність вбила мати. Але вона, Кейт, не така. Вона впорається з усіма негараздами, виживе, перетерпить, і компанія, як і раніше, процвітатиме.